Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин в студії Христина Парубій. Вночі росіяни атакували дронами Харків. Один зі снарядів влучив у цивільне підприємство у Слобідському районі. Там зайнялася масштабна пожежа, повідомив міський голова Ігор Терехов. Крім того, внаслідок ворожої атаки пошкоджені кілька житлових будинків. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють екстрені служби. Прикриваючись масованим ударом по Україні, окупанти намагалися піти у масштабний наступ на фронті, заявив Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Учорашня атака, зокрема на Київ, була відволікаючим маневром, додав президент. У той час, як наші сили були зосереджені на знищенні ракет та дронів, росіяни пішли на штурми. За добу здійснили понад сто п'ятдесят атак по українських позиціях на фронті, а також завдали близько чотирьох з половиною тисяч ударів з важкого озброєння. Найважчою залишається ситуація на Покровському напрямку Донеччини. Остаточно долітався російський винищувач Су тридцять знищили у Ростові. Про успішну спецоперацію заявили у Головному управлінні розвідки України. Ворожий літак із бортовим номером тридцять п'ять згорів на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний. Орієнтовна вартість такого винищувача складає близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Угоду про корисні копалини не підпишуть цього тижня. Про це заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Київ і Вашингтон вже досягли прогресу та взаєморозуміння. Однак ще залишилися питання для обговорення, додав він. Зокрема, міністр фінансів США Скотт Бессент хоче ширше обговорити питання заморожених активів Росії. Водночас Україна прагне отримати російські активи для відшкодування збитків та втрат від війни. Нагадаю, Україна та США підписали меморандум, який засвідчує намір фіналізувати та врешті укласти угоду про корисні копалини. А ми просимо вас долучитися до нашого нового збору «Еспресо» разом з благодійним фондом «Людина і право». Збираємо кошти на потужні зарядні станції для третього механізованого батальйону тридцять третьої окремої механізованої бригади. Щоб ефективно нищити ворога, військове обладнання потрібно систематично заряджати.
Це не завжди можливо через складні умови на фронті. Станції безшумні, протиударні та працюють за складних погодних умов. Розроблені спеціально для військових потреб та повністю пристосовані до воєнних дій. Здатні замінити генератори та забезпечити воїнів енергією навіть у польових умовах. Наша ціль – один мільйон і триста сорок тисяч гривень. Пам'ятайте, кожна перерахована гривня дозволить швидко передати нашим захисникам такі потрібні прилади. Тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. На межі військового конфлікту Індія заблокувала течію річки Інд у напрямку Пакистану. Про це повідомляє The Times of India. Договір про поставку води між країнами діяв шістдесят п'ять років, і його призупинили вперше з моменту підписання. Пакистан попередив, що така блокада буде розцінена як акт війни. Співрозмовник зі сфери безпеки підкреслив, що дві держави мають діяти обережно, оскільки мають ядерну зброю. Такі дії офіційний Делі впровадив у відповідь на терористичний напад у гірському районі Пахалгам. Нагадаю, через напад бойовиків загинули понад два десятки туристів. Реформа середньої освіти може стати проблемою для гірських шкіл. Все через далеку відстань, на якій живуть учні, а також проблеми із дорогами. Освітяни побоюються, що школярі не зможуть діставатися до академічних ліцеїв та професійних коледжів у райцентрі. Наші прикарпатські колеги з'ясовували деталі.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Верховній Раді зареєстрували проєкт закону про повну загальну середню освіту щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв. Законопроєкт пропонує суттєві зміни. Так, зокрема, заклади загальної середньої освіти першого-третього ступенів тепер мають відійти у минуле. Однак в освітян є багато питань, як на місці реалізовувати нововведення.
Саме виконання цієї реформи, воно ставить нас, як виконавців, у дуже складне положення, тому що нам доводиться вирішувати рівняння з багатьма невідомими. Якщо ми говоримо в прив'язці, наприклад, до, до громади, ну, безпосередньо до виконавців, зокрема до нашої громади, яка має свою специфіку, бо ми є е, гірською громадою, то у нас появляється багато, багато питань, які ми навіть не знаємо, як, як, як воно буде. Ми не знаємо, е, по яких критеріях будуть від, відбиратися діти у цей академічний ліцей і, відповідно, скільки буде дітей в тому академічному ліцеї. Відповідно, не знаючи цього моменту, ми не знаємо, як нам реформувати нашу мережу освітніх закладів.
Косівський район – один з гірських на Прикарпатті. Тут планують створити один ліцей, де будуть навчатися учні старших класів району, які оберуть свій профіль.
Оцінюється, що біля п'ятдесяти відсотків випускників, ну, теперішнього сьомого класу, які через два роки дев'ятий клас будуть вип-, Будуть випускатися з дев'ятого класу, підуть в академічні ліцеї. Ми дуже сумніваємося в цій цифрі, тому що багато батьків, скоріш за все, можуть віддати своїх дітей там, в Коломию, якісь коледжі, так, бо яка їм різниця, куди вести дитину, чи до Косова, там, з якихось дальніх гірських сіл, чи віддавати вже для здобуття якоїсь професії.
Декілька шкіл в Косівському районі до реформи мали свої профілі. У Яворівському ліцеї дітей вчать ліжникарству, а в Косівському ліцеї імені Ярослава Мудрого школярів навчають працювати з деревом, різьбити. Пізніше діти застосовують отримані знання і при виборі професії. Коли ж реформа запрацює, припускає директор школи, є загроза, що молодь не залишиться в рідному районі, обиратиме працевлаштування в інших містах чи навіть країнах. Відтак реформа потрібна, але вона недосконала, вважають педагоги, і пропонують свої шляхи вирішення проблеми.
Не для всіх дітей залишити ліцей, а лишити професійний напрямок, хоча одне спрямування. Ну, наприклад, на нашому ліцей це обробка деревини, чи це може бути, ну, скажімо так, різьба, чи це може бути столярні якісь роботи, ну, обробка, то різне дерево тепер дуже класично можна обробляти.
Тим часом в Департаменті освіти і науки Івано-Франківської військової обласної державної адміністрації запевняють, до провадження реформи вже готуються, спілкуються з директорами шкіл та вчителями. Реформа на часі і повинна дати результат уже в найближчому майбутньому.
Створити освітній простір у трьохсот школах, які зараз на сьогоднішній день в Івано-Франківській області немає можливості. І всі дослідження міжнародні в проєкті ПІЗА говорять, що потрібно великі колективи. Не може бути хороша якість навчання, коли в класі є п'ять, там дванадцять учнів, вони повинні бути наповнені. По-друге, старша школа після реформи передбачає профільність. Нам потрібно <clears throat> давати поглиблене вивчення одного чи другого чи третього предмету, залежно від профілю. На хорошому обладнанні у великих класах це можна зробити тільки звівши дітей в одну велику школу.
Також реформа освіти передбачає зміну роботи коледжів для дев'ятикласників.
Буде також оновлюватися мережа професійно-технічних закладів і коледжів, які будуть також приймати учнів, випускників дев'ятого класу.
Зміни в освітніх процесах відбуватимуться не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Стосуватиметься нововведення будуть перших випускників нової української школи. До цього періоду обіцяють підготувати підручники, облаштувати профільні ліцеї та організувати шкільний транспорт. Водночас освітяни кажуть, хоч реформа і потрібна, як її втілювати в гірському районі, їм наразі не зовсім зрозуміло. З Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, телеканал «Еспресо».
На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».